Привіт, друзі! Сьогодні будемо вчитися в'язати резинку один на один. Петлі набрали, першу петлю ми знімаємо. І починаємо лицева петля, потім виворітня. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так в'яжемо до кінця. Виворітня, лицева, виворітня і виворітня остання. Повертаємо, першу петлю знімаємо і дивимося, як дивиться в'язка, як говориться. Перша петля у нас лицева, значить, ми починаємо лицеву. Друга виворітня, виворітню беремо. І так далі лицева, виворітня, лицева, виворітня. Узор буде получатися з обох сторін, і з лицевої, і з виворітньої сторони однакові. Але все рівно ви повинні знати, де у вас полотно, де лице, а де виворітня сторона. Це ви повинні запам'ятати, що на лицевій стороні, коли ви держите своє полотно, оцей кінчик маленький повинен бути завжди з правої сторони. Це значить лицева сторона. Якщо кінчик з лівої сторони, це значить виворітня сторона. Продовжуємо далі. Першу петлю знімаємо, як завжди, і знову лицева, виворотна.
І остання виворітня. Повертаємося і починаємо <clears throat> новий ряд. Петлю зняли, лицева, виворітня. І остання петля виворітня. Ще раз пройдемо, щоб краще було видно узор. Знову петлю першу знімаємо, першу петлю знімаємо, останню петлю виворотню в'яжемо для того, щоб у нас були рівні бокові краї, і вони не будуть закручуватися, завертатися. Якщо їх пров'язувати, першу петлю пров'язувати і останню пров'язувати лицевою чи якою там, тоді будуть краї ці завер-, загортатися і буде некрасиво. А так, збоку тут косичка буде получатися красиво. Розтягуємо, розправляємо потрошку, щоб видно було, як воно. От бачите, тепер тут виходить у нас перший ряд іде наче лицева, виворотня, там не видно. Лицева, виворотня. І цей узор іде в основному на краю виробу. Наприклад, кофту, якщо зв'язати, то манжети або внизу кофточки. Ця резиночка буде стягувати трохи кофту і буде красиво. Будь ласка, всього доброго вам. До зустрічі!